Вибираємо сайт, натискаємо кнопочку «Створити». У нас відкривається форма, вказуємо назву сайту, вибираємо категорію, вибираємо місто, натискаємо кнопочку «Надіслати». І сайт у нас створено. Нас перенаправляє в розділ «Мої сайти». Ось тут. Клікаємо на сайт. І сайт у нас відкривається. Так він зараз виглядає. Натискаємо на кнопочку налаштування. У нас відкриваються загальні налаштування сайта. Тут можна змінити назву сайту, категорію, місто. Тут вибираємо головну світлину. Світлина завантажилась, тут можна її видалити. Ця форма для метатегів. Тут можна вказати опис, ключові слова і вибрати світлину. Ця інформація з цієї форми буде виводитись, якщо ви будете ділитись посиланням в соціальних мережах. І тут є кнопочка «Видалити сайт». Переходимо на сайт. Тут у нас є кнопочка з налаштуваннями сайту знизу. Тут у нас є такі налаштування. Тут ми можемо змінити шпалеру тло сайту. Тут є кнопочка, де ми можемо завантажити власну світлину для тла і можемо вибрати з світлин, які є стандартними на сайті. Натискаємо кнопочку «Вибрати». І тло сайту у нас змінилося. Так це виглядає. Тепер завантажимо власну світлину. Вибираємо світлину. Вибираємо позицію горизонтальну та вертикальну, центр-центр і натискаємо кнопочку «Надіслати». І в нас світлина завантажилась. Тепер створимо допис. Натискаємо кнопочку «Додати допис». Тут у нас назва допису. Тут у нас короткий опис. Натискаємо кнопочку «Надіслати». І допис у нас створено. Нас перекинуло в налаштування допису. Ось допис, який ми створили. Це налаштування допису. Виберемо тепер головну світлину допису.
Світлина завантажилась. Ось вона тут. Тепер потрібно додати вміст. Вибираємо світлину. Виберемо ту саму світлину. Вона буде першою в дописі. Тут можна додати опис, якщо потрібно, до світлини. Світлина є. Тепер додамо текст. Вибираємо текст. І в нас тут є текст, тут можна відредагувати вміст, можна видалити, можна змінити позицію вверх-вниз. Далі вибираємо ще одну світлину і додамо опис до світлини. Друга світлина є, світлина з описом. Додамо тепер заголовок. Заголовок у нас є. Додамо тепер текст. Тепер додамо ще одну світлину, третю. І таким способом формуємо вміст допису. Додаємо ще текст. Далі додамо цитату. Автор цитати. Цитата у нас є. Далі ми додаємо ще текст. Далі в нас буде світлина, остання четверта. Копіюємо опис світлини.
Вибираємо четверту світлину, даємо опис. Далі в нас йде текст. І далі в нас йде відео з YouTube. Копіюємо посилання на відео. Вставляємо посилання і в нас відео додавалось. Тепер додамо заголовок. Далі додамо список. Додаємо нові поля для списку. Тут поля можна видаляти. І останнє поле списку додаємо. І в нас є список. І останнє, що ми додамо, це посилання. Копіюємо посилання і вказуємо назву посилання. І в нас є посилання. Переходимо до допису. Вміст ми створили. Тут можна створити ще категорію, якщо потрібно. Додати категорію. Створюємо нову категорію, назвемо нова категорія. І тут є галочка. Тут можна редагувати, видалити категорію і вибираємо галочку. Галочка стала зелена, значить ми додали допис в категорію. Тут можна видалити допис.
І тут є кнопочка "Опублікувати". І у нас тут з'явилася одиничка, показується, що у нас є новий допис. Тут показано, що опубліковано. Якщо хочемо забрати з публікації, ще раз натискаємо на зелену кнопочку. І допис знявся з публікації. Переходимо в розділ "Дописи". І ось у нас є новий допис. Тут у нас є категорія, яку ми створили. Категорія не є обов'язковою, можна робити, можна ні. Відкриваємо допис. І так в нас допис виглядає. Тепер ми додамо світлини, переходимо до налаштувань світлин. Додати світлину, вибираємо. Вибираємо світлину, надіслати. Світлина додана. Тут є налаштування світлини. Можна також створити категорію, так як ми створювали для допису, і тут видалити світлину. Додамо ще дві світлини. І світлини додавлені. Переходимо до розділу світлин. І в нас є світлини на сайті. Тепер ми додамо відео. Відео додається з YouTube. Нам потрібно посилання. Копіюємо посилання на відео, вставляємо. І відео в нас додано. Переходимо в налаштування. Тут можна відредагувати, змінивши посилання, створити категорію і видалити. Додамо ще два відео.
І в нас є три відео. Переходимо в розділ відео, відкриваємо. І в нас є відео з YouTube на сайті. І останнє, що ми додамо, це контакти. Переходимо до контактів. Додати контакт. Вказуємо назву контакту. Далі вказуємо сам контакт. Тут потрібно вказати текст, це чи посилання. Це в нас посилання, надіслати. І в нас є перший контакт. Додамо наступний. Це в нас буде Viber. Це в нас буде текст. І третій. Це в нас буде email. Текст надіслати. Тут можна відредагувати контакт, можна видалити і можна змінити позицію. Позиція міняється. Переходимо в розділ "Контакти". І в нас контакти виводяться. Такий в нас сайт.